Мої друзі Петро та Марійка провели опитування, як досягти бажаного результату. Своїми думками поділилися їх однолітки та знайомі дорослі. Наші однолітки та знайомі дорослі. Ваші? Так, своїми думками поділилися їхні однолітки та знайомі дорослі. Чому не їх, а їхні однолітки? А також які саме поради зібрали Петро та Марійка, про це ти дізнаєшся, переглянувши відео. Залежно від того, на яку особу вказують особові займенники, вони поділяються на три особи. Займенники першої та другої особи відмінюємо так. Називний відмінок: я, ми, ти, ви. Родовий: мене, але до мене. Нас, тебе, але до тебе. Вас. Давальний: мені, нам, тобі, вам. Знахідний: мене, нас, тебе, вас. Орудний: мною, нами, тобою, вами. Місцевий відмінок: на або у мені, нас, тобі, вас. У непрямих відмінках особові займенники мають іншу основу, ніж у називному. Наприклад, я, мені, мене, ми, нам, нас. Займенники третьої особи відмінюємо так. Якщо займенники він, воно вживаються з прийменником, то мають наголос на першому складі, наприклад, до нього, на ньому. У займенниках третьої особи у формі орудного і місцевого відмінків постійно виступає приставний «н» – ним, нею, на ньому, на ній. У займенниках третьої особи у формі родового і знахідного відмінків приставний «н» з'являється лише тоді, коли ці займенники вживаємо з прийменником, наприклад, його, але до нього, її, але на неї. Зверни увагу! Із особовим займенником «я» в орудному відмінку вживаємо прийменники зі, зо, піді, підо, наді, надо, переді, передо. Наприклад, зі мною, піді мною, наді мною тощо. Розкрий дужки, поставивши займенники у форму потрібного відмінка. Перевір. Для нього, переді мною, на нього, з ними, під ним, від них, про неї.
Зверни увагу! Займенник «ви» передає шанобливе ставлення до старшої за віком або малознайомої людини. За офіційних обставин навіть добре знайомі дорослі спілкуються на «ви». Слова «ви», «ваш» тощо завжди пишемо з малої літери. З великої – тільки якщо це лист із персональним зверненням до однієї особи з виявом особливої вічливості. Дієслова та прикметники біля займенника «ви» ставимо в множині. Наприклад, «Ви порадили». Зворотний займенник «себе» може стосуватись усіх трьох осіб, не має значення роду і числа, а також форми називного відмінка. Родовий – себе, але до себе. Давальний – собі, знахідний – себе, орудний – собою, місцевий відмінок – на або у собі. Присвійні, означальні та вказівні займенники, крім стільки, змінюємо за родами, числами і відмінками, подібно до прикметників. Присвійні займенники відмінюємо так. Називний відмінок – мій, моя, моє, мої. Родовий – мого, моєї, моїх. Давальний – моєму, моїй, моїм. Знахідний – мій, мого, мою, моє, мої, моїх. Орудний – моїм, моєю, моїми. Місцевий відмінок – на або у моїм, моєму, моїй, моїх. Займенники твій, свій відмінюємо як займенник мій. Поглянь, присвійні займенники в усіх відмінках мають наголошений другий склад. Твоя, моя, твоєму, свого, твого. Займенники наш, ваш відмінюємо як прикметники твердої групи. Їхній як прикметник м'якої групи. Розрізняй. Петро та Марійка опитали кого? Їх. Їх – це особовий займенник вони в родовому відмінку. Чиї? Їхні поради слушні. Присвійний займенник їхні у називному відмінку. Отже, розрізняй особовий займенник їх у формі родового відмінка та присвійний їхні. Зверни увагу! У житті без іменника присвійні займенники переходять в іменники. Наприклад, ініціатива «Свій до свого по своє» підтримує українських виробників. Купуй наше. Займенники свій – хто? До свого – до кого? По своє – по що? Наше – що? Перейшли в іменники.
Вказівні займенники відмінюємо так. Зверни увагу, у формі місцевого відмінка вказівні займенники мають наголос на першому складі, наприклад, на тому. Вказівні займенники можуть мати форми отой, оцей, отакий, які вживаємо в розмовному і художньому мовленні для підсилення думки. У поезії, як засіб вираження емоційної піднесеності, можуть бути нестягнені форми тая, теє, тії, цяя, цеє, ції, такая, такеє, такії. Наприклад, а ми тую червону калину підіймемо. Не так тії вороги, як добрії люди. Вказівний займенник стільки подібний до кількісних числівників. Його змінюємо лише за відмінками, як числівник 2. Означальні займенники відмінюємо так. Зверни увагу. У формі місцевого відмінка означальні займенники мають наголос на першому складі. Наприклад, у всьому. У всіх відмінках у та в чергуємо за загальним правилом. Увесь, весь, уся, вся. Означальні займенники можуть мати короткі форми усяк, кожен та повні нестягнені форми кожная, кожнає, кожнії. Відрізняй займенник самий від самий. Самий, сама, саме, самі, самого, самому вживаємо в значенні тільки один, одна, одне. Наприклад, самому тобі не зробити. Самий, сама, саме, самі, самого, самому вживаємо в сполученні з іншими словами той самий, тому самому, над самою. Наприклад, вони зустрілися того самого дня. Повернімося до Петра та Марійки. Їхні однолітки поділилися думками, як досягти бажаного результату. Хлопець виправив їх на їхні, тому що їхні, чиї – це присвійний займенник. А ось і поради. Лови кожну мить, щодня перевершуй самого себе, смійся від усього серця, будь вірним собі. Ці настанови допоможуть влучити в саму точку. Знайди займенники та визнач їхній відмінок. Кожну, самого, усього, саму – означальні займенники. Себе, собі – зворотні, ці – вказівний. Тепер ти можеш правильно визначити розряд займенників та провідміняти їх.
Запам'ятай! Особові займенники змінюються за числами та відмінками, а займенник він ще й за родами. У займенниках третьої особи у формі орудного і місцевого відмінків постійно з'являється приставний н – ним, нею, на ньому, на ній. У займенниках третьої особи у формі родового і знахідного відмінків приставний н з'являється лише тоді, коли ці займенники вживаємо з прийменником. Зворотний займенник себе може стосуватись усіх трьох осіб, не має значення роду і числа, а також початкової форми. Присвійні, означальні та вказівні займенники, крім стільки, змінюємо за родами, числами і відмінками, подібно до прикметників. Запам'ятай такі особливості. Присвійні займенники в усіх відмінках мають наголошений другий склад: твоєму, свого, твого, моїм. Означальні займенники у формі місцевого відмінка мають наголос на першому складі, наприклад, у всьому. У всіх відмінках у та в чергуємо за загальним правилом: увесь, весь, уся, вся. Вказівні займенники у формі місцевого відмінка мають наголос на першому складі, наприклад, на тому. Вказівний займенник стільки змінюємо лише за відмінками, як числівник 2. Ти поставиш уподобайку? Розкажи своїм одноліткам про наш канал. Досягаймо успіху разом!